Вітаю! Зараз ми подивимося Василівка, Запорізька область. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що чекає Василівку найближчим часом? Чи можна повертатися до Василівки, Запорізька область? Так, Василівка, зміниться ситуація, зміниться. Це буде жовтень місяць. Дуже страждають люди у Василівці. Там дуже багато п'яних, багато з людей, які на ворога працюють. Також є вбивства в Василівці. Але ситуація має змінитися. Руйнування. Угу. Бойові дії. Має змінитися на краще. Дивіться, людям прийде допомога. Запорізька область, будь ласка, вищі сили, скажіть нам. Так, ті люди, вони опинилися як в заручниках, але до них прийде допомога. І Збройні сили України вирішують це питання. Вони вирішують, чи будуть брати в облогу. Так, щоб з... і, ну, що, і так, це таке питання у них вирішується, щоб цим людям допомогти і захистити. Без руйнувань. Складне питання. Чи закриті дороги, якісь є перешкоди? Так, Василівка.
Для військових дуже важка робота, щоб її здійснити. Чекають, бояться, щоб не зробити втрат для мирного населення. Там або в заручниках взято людей в Василівці. Дуже важко через мирне населення, як в заручниках, дуже важко, поволі військовим. Да, є угроз, загрози, такі страшні події відбуваються. Так, так. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Важка ситуація, але йде робота. Військових все більше і більше. Настане час. Так, настане час. Добре, дивіться, виходять такі карти, що наші Збройні сили наберуть таку кількість людей для звільнення Василівки. Щось там в заручниках, що військовим вдасться або взяти якісь висоти, щоб було зручно цю Василівку звільняти. Необхідні оці міста, місця якісь зручні з висоти, щоб можна було звільняти. І це готується, цей план готується, і вже у військових є такий план, щоб без втрат для мирного населення. Дивіться, там вбито багато людей і насильницька смерть. Буде зміна. Цей жовтень місяць буде змінено, буде надана допомога людям. Туди проникнуть, як то, чи будуть якісь дороги по відкриті для допомоги. Треба відкривати дороги, треба забирати оцю всю смерть, заперечую, відкриваю дороги. Прошу вищі сили допомогти. Ой, всім, хто Мешканцям Василівки. Да прийде вся необхідна допомога і захист. Так, це все заперечую всі страждання, агресію ворожу. Більше план не ворожі, ворог не може зчиняти. Заперечую. Заперечую все, негатив весь. Повертаю ворогові весь біль людей. Заперечую. Більше ворога немає можливості тримати у заручниках людей. Де відкриється. Так, прошу вищі сили надати всю необхідну допомогу для Василівки військовим. Людей буде врятовано. Це буде таємно. Буде вихід. Знайдуть люди вихід. Угу, так, буде врятовано. Ой, заперечую весь негатив. Прошу відкрити дороги. Це складна ситуація, де відкриється дорога, де надійде як вся необхідна допомога, зброя для звільнення Василівки. Так, прийде зміна, зміна, фортуна зміниться на краще ситуація. Готується вже звільнення. Дуже обережно, так, щоб не завдати шкоди людям. Так, перекриваю, перекриваю, перекриваю всі плани ворожі, руйную вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, захистіть Василівку від ворожої агресії і негативу, і всі плани зруйнуйте окупантські, щоб ворог тікав, лякався, сам по собі стріляв і більше зла людям зробити не зможе. І звільняються всі, хто в полоні. Ой, відкриються всі дороги для надходження допомоги фінансової і гуманітарної, всієї необхідної для людей Василівці. Буде так, буде так, буде так. Якнайшвидше. Відверніть ворога по іншим дорогам, де лякається, тікає, сам себе знищує, да буде все сказано здійснено. Прошу вищі сили, допоможіть.
Та відкриється дорога на звільнення Василівки Запорізької області. Прошу вищі сили надати всю необхідну допомогу людям і Збройним силам України. Да буде все сказано здійснено. Яка складна ситуація, але йде зміна, зміна на краще. Готуються дуже ретельно, дуже планують а, цю операцію. І да відкриються дороги, прошу вищі сили. Так що так, листопад місяць прийде звільнення Василівки. Дякую за увагу.